Привітос, ви на каналі пабг Gold Events. Сьогодні у нас вийшла тачка нова і будемо пробувати її вибивати. Нам аккаунт предоставляє Кентор, дякуючи йому, братанчику, дякуючи, що ти нам дав цей аккаунт, і ми глянемо, з яким відсотком ми будемо вибивати цю тачку. Чи повезе нам вибити, може, за пару тисяч юсі, може взагалі за один прокрутик. І або нам взагалі не повезе, і ми виб'ємо лише монети. Давайте починати вже крутити цю тачку. Let's go! І так, перша десяточка. Сподіваюсь, братанчик, тобі повезе. Удачі тобі. Без пропуску анімації. Перша десяточка. Так, так. Монеточки теж треба. Я чув, що чувачок за чотири тисячі юсі вибив е, тачку. Йому випадала оця фарба, і він просто робив обмін. Я не знаю. Хтось каже, що і за шістнадцять тисяч е, монеточок не дропнуло. І так, і так, що в нас? У нас в основному монеточки і три РПшечки, о, не ППшечки випали. Давай ще, ще разочок. Без пропуску анімації. Братанчик, я вірю в те, що ми виб'ємо тобі тачку за ці дев'ять тисяч юсі. Опача, сюди, обвесик є, обвесик є, це вже добре. Так, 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 монеточки на базі, і ще причосочка, слухайте, я іще раз, іще раз дропнула нам обвесик. Обвесик переробляється чи ні? Укра... Украшення, вітамінний ужас. Сюди ми поділимося, конечно. А може і не будемо ділитись. Головной убор, хранитель святилища на базу. Не знаю, чи то тобі треба. До речі, є гарантований у нас награда цих монет. Let's go далі. Давайте з пропуском анімації спробуємо. З пропуском анімації нічого не дало. Давай тепер без пропуску анімації. Так само, в принципі, да? Так само дає, що з пропуском, що без. Хоча, в принципі, з анімацією нам дропнула, да? Прическа і обвесик. Ну, це, в принципі, воно по-любому должно дропнуть було на перших десяточках. І так, монеточок. Але монеточок насипало. Слухайте, вже монеточок у нас сто двадцять дві монетки. Нахрен нам то ПП? От ПП, що-що, а ПП нам не треба. Братанчик, я вірю, що тобі повезе. Я вірю, що тобі повезе. Давай, давай, зараз має дропнути тачка. Ну, хоч якась тачка має дропнути зараз, чи ні? Я сподіваюся, братан. Я сподіваюся, що зараз дропне тачка. Давай, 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 будь ласочка, будь ласочка. Я тебе прошу, дай нам тачку, я тебе прошу. Хоча б якусь червону.
Або білу. Ни хрена. Ни хрена. Ми вже гарантом можемо забрати парашутик. Я вірю в те, що нам вистачить цих грошей, е, щоб залутати якусь тачелу. Я вірю в це. Ну давайте, давайте, давайте. Е, візьмемо кулачки за цього пацика Кентора. І сподіваюся, що зараз дропне. Поки що слабо, поки що слабо. Але дає монеток непогано. Дивіться, шість монеточок давало. чотири, два, чотири, чотири. Ну, монеточок нафармили. Нафармили, братанчик. А, непогано дає. Давай з пропуском анімації спробуємо разочок. Бимсь! Нехера, не дає. Зовсім нічого не дає. Це капець. Давай нам фарбу або тачку. Давай нам фарбу або тачку, слухай. Це не прям ті тачки, які бешені, да? Бешені гроші коштують. За триста баксів, за, за чотириста, за п'ятсот баксів ми вибивали ті тачки. Ця тачка, ем, ну, не так то вона і мажорно виглядає. Звук окей. По звуку, якщо ви хочете е, зрівняти, по звуку рівняється вона якраз з тими тачками. Але наразі поки що слабенько, поки що слабенько дає. Давай ще раз. Давай, братанчик. Сюда костюмчик залутали! Сюда на базу! Йоу! Костюм є? Що в нас є? Ще плюс. Плюс причосочка. І плюс обвесик. Ну нам головний приз. Будь ласочка, тачечку давай! Сюда тачечку! Блін, ну слухайте, костюм есть. Костюм хранитель святилища на базу. У нас залишається чотири тисячі ю сі, і нам зараз повезе. Давай, удачі тобі. Давай, удачки, удачки, давай ще раз. Е, я не хочу навіть натискати з пропуском анімації, бо мені здається, що ніхрена не дасть. Ну, окей, разочок зараз спробуємо. Так, у нас двісті п'ятдесят дві монети. двісті п'ятдесят дві монети, а там на обмін треба дев'ятсот. Та йо-моє, серйозно. Давайте пробувати, давайте пробувати ще вибивати. Let's go. Після цього я натисну з пропуском анімації. Мені здається, що якщо ми так довго не натискали з пропуском, то має дати щось. Може, може зараз дасть, я не знаю. Але тяжко, тяжко, тачки не вибиваються. Не вибиваються зовсім. У цього пацика навіть тачок немає. Тож він сподівається, що йому дропнеться якась тачка. Ех, та ладно, що тобі жалко? Давай вже, давай вже нам монеточки. <laughs> Монеточки нам дає. Ніхрена не дропає. Давайте спробуємо ще з пропуском анімації. Можливо, хоч так щось дасть. Ще раз костюм дало. І костюм, і прическа переработалася в монети. Це вони добре зробили. Це вони добре зробили.
У нас наразі є чотириста шістдесят монет. Це ще половину. Блін, я думав, що за чотири ка ми виб'ємо. Я думав, що за чотири ка ми зможемо забрати а, тачку, але ні. Ні, ми вже потратили, в принципі, багатенько так. Витратили шість тисяч, уже сім тисяч монет витратили. сім тисяч монет, народ. сім тисяч. І нічого. Це капець. Це капець. Дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. І скільки у нас вже є монеточок? п'ятсот шістдесят дві монети. Нам ще треба до хіра. <laughs> Нам ще треба до хіра, щоб тачку забрати. Ладненько, давай ще. Ще ми зможемо так вальнути пару разиків. Скільки? Ну, два точно. Хіба може... Хіба? Хіба чувак може юсі докине. Ще раз причосочка, це переработається в двадцять монеточок. Це приємно. Але ми чекаємо тачку. Будь ласочка, дай тачку. Дай тачелу. двадцять монеточок. Ай-яй-яй. Так, шістсот. шістсот. Ще триста монеточок. Ще триста. Ну давай нам гарантиком. Дай нам гарантиком, ми заберемо тачку. Це капець. А оці сині, так я розумію, що оця червона або, або чорна, це треба нам фарбу, щоб ми забрали її, так? Вони у нас не дропають взагалі. Ну ладно, давайте спробуємо ще разочок. Ще разочок, а потім ще разочок, і все на сьогодні. І все, ще, ще раз дроп. І ще дропнуло! Дивіться, скільки нам причосок цих надропало. сорок монеточок, приємно. Ну хоч би раз е, дропнула якась фарба. Ну дай фарбу, йо-моє. триста мон-, якраз триста монеточок можна обміняти фарбу. Мгм. Тяжко, тяжко, народ, тяжко, тяжко. Ну що, последня подача, последня подача, і ми пробуємо забирати тачку. Я сподіваюся, що зараз на оцій последній десятці все-таки тачка дропне. Все-таки тачка дропне. Давай, братанчик. Я вірю в те, що зараз дропне нам тачила сюди. Давай. Так, ППшка раз. Монеточка. Ще раз ППшечка. ПП. Монеточка. Обвесик. Обвесик, монеточка. ППшка. Монеточка.
Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Слухайте, мені шкода, типа. Мені шкода, типа, він закинув дев'ять тисяч юсішок, він хотів забрати все-таки тачели, і у нього не вийшло. дев'ять тисяч, дев'ять тисяч ю сі. дев'ять тисяч ю сі було. Ти зна-, ви знаєте, я хочу челу закинути все-таки ще юсішки. Я закину ще сюди дві тисячі юсішок. І так, дві тисячі юсішок на базі. Я сподіваюся, що ми все-таки докрутимо, або, блін, гарантіком монеточок, да? Сюди напушимо і заберемо тачку. Або... Або тачка дропне. Або дропне тачка. Ну що, пробуємо. Let's go. Рюкзачок є. Сюда! Сюда фарба випала! Дивіться! Дивіться, я поповнив з нашого метро ю сі шопу, да? І зразу, зразу з першої десяточки дропає фарба. Я в шоці! Я в шоці! Оце так так! Оце в нас так юсішечки. Сюди на базу, братанчик, для тебе. Ти можеш обміняти і вже купити собі тачел. Давай пробувати, може дропне ще, може дропне ще фарба. Я вірю, що зараз може дропне ще фарба або тачка, і він зможе просто перефарбувати її. Ай-яй-яй, не дропнула, не дропнула. Зато ми накрутили трошечки монеточок. Монетки зараз не дропають вообще. Ну, типа, бачили самі. Ну що, давайте пробуйте. У нас ще дві подачі. За дві подачі ми ще зможемо е, крутануть. Let's go. Це капець. І так, чувак, в принципі, за одинадцять тисяч, за одинадцять тисяч е, може забрати тачелу. Да? Типа за одинадцять тисяч юсішечок. Е, в плані в тому, що по-любому надропає монеточок. О, дивіться, ще двадцять монеточок дропнуло. І так, у нас є сімсот вісімдесят чотири монетки. Ем, так, ми витратили вже одинадцять тисяч ю сі. І залишається останнє, остання подачка. Ну давай, будь ласочка, я не хочу вже братанчику закидувати. Він і так і вже має, в принципі, він і так уже має фарбу, е, яку можна обміняти на тачку. Ну, в принципі, якщо він захоче, якщо він захоче, да, він вже докине сюди щось та зможе зробити обмін.
Блін. Тачка не дропнула. Тачка не дропнула. Але ми маємо вісімсот десять монеточок. вісімсот десять монеточок. Хочу що зробити? Я хочу ще все-таки докинути цьому братанчику юсішек. І так, тисяча юсішек на базі. Поїхали! Поїхали! Давай, братанчик! Давай, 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 давай! Не зря, я сподіваюсь, тобі закину. Та яка нахуй ППшечка? Ну дай нам ще... Е, дай нам два, два оцих шмота. Дай нам два, будь ласка, оцих шмота, щоб ми змогли вже хоча б на монети обміняти. Ну дай або тачку вже, ну йохарний бабай, давай вже що-нибудь, давай, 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 і... Нихера, добре, ми пушимо ще раз зразу, монетка, ППшка, ППшка, монетка. Дай, будь ласка, дай, будь ласка, ще, ще, ще дало, ще дало цей причосочку. І так, нам не вистачає. Нам не вистачає просто шість монеточок. У нас, в принципі, є, щоб запустити за шістдесят ю сі. Давайте запустимо за шістдесят ю сі. Дві монети. Раз. Бляха, дай чотири монети, тільки не ППшка. чотири монети на базі! дев'ятсот монеточок! Це значить, що ми лутаємо тачечку сюди! Ба-бар-бар-ба! І так, наскільки ми забрали тачку, ми не просто забрали тачку, ми ще перефарбуємо її. Ми ще її перефарбуємо, народ. Я, значить, беру білу тачелу йому, да? Білу тачелу, ми обміняємо йому білу тачку. Раз. Ми обміняємо йому білу тачелу. Сюда на базу! Воу! Воу, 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 воу! Поздравляю, братанчик! Поздравляю з тачечкою. І наразі, наразі ми міняємо тачку. Міняємо тачку. О, сука, ми не міняємо тачку! Ми не міняємо тачку! Я думав, блядь. Я думав, бляха, що там треба. Я, я, я думав, там треба тільки одна фарба. Там три фарби треба. Бля, скам, скам. Ну ладно, якщо захоче, братанчик докине туди ще юсішек. Але я йому забрав тачку. Я йому забрав тачку. Е, все, що треба від нього, залежить, це вибити ще собі дві фарби, якщо він захоче забрати синю. Синю тачелу, якщо захоче, то залутає. Наразі у нас все, народ. Дякую Читору, побачили, який відсоток хреново, на самом деле, хреново дропає. Е, хоча мені складно чувак написав, він за чотири тисячі, як я вже казав, за чотири тисячі юсішок забрав е, тачелу. Ну ладно, ладно, як є, Наразі це все. З вами був Кінтяра. Ви були на каналі пабг Gold Events. Радий був, що ви подивилися відосик. Ставте лайкосика і підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Побачимось в інших відосах.